Вітаю! У нас сьогодні в роботі двохкімнатна квартира на дуже комфортному поверсі в самому центрі міста по вулиці Пролетарська, 13. Квартира плануванням квадратний хол загальною площею 55 квадратних метрів з лоджією. Тут є додатковий коридор. Зроблено капітальний сучасний ремонт, замінено абсолютно все, сантехніка, проводка, кахель у нас новий, нового зразку в санвузлах і в кухні. Родзинка цієї квартири є те, що вона з власним індивідуальним опаленням. Зараз вам покажу котел. Це кухня. Залишаються абсолютно всі меблі і техніка, за винятком письмового столу в дитячій кімнаті і телевізора. Так, це наш котел. Показую вам його. Повторюсь, все нове, ремонт свіжий, штори, люстри, все залишається. Квартира тепла, одностороння, вікна виходять в двір, двір тихий, поруч гімназія, ринок, гарне транспортне сполучення і до всього подати, як то кажуть, рукою. За того, що квартира стикова, тут є в великій кімнаті додаткове вікно. Дуже світла, аура класна. Зараз вийдемо на лоджію, я вам покажу, яка там прекрасна венеціанка. Ось так, в такому стриманому стилі зроблено. Нічого зайвого, акуратно, чистенько, вигляд в двір. Запрошуємо всіх на перегляди.